Вітаю, шановні друзі! Ми продовжуємо мандрувати селами Миколаївської області. І сьогодні нас приймає Широколанівська сільська громада. Село Широколанівка знаходиться у Веселинівському районі. Широколанівка – це колишня німецька колонія з красивою назвою Ландау на честь міста у Німеччині. В 1809 році її заснували вихідці з Вюртемберга, Бадена, Рейнпфальца та Ельзаса. Місце серед степів, де була заснована колонія, мало назву «12 криниць». А після завершення будівництва першого хутору німці стали його називати Броненталь або Долина джерел. Від давніх часів в Широколанівці залишилися рештки будинку класичної гімназії і будівля кірхи, яка визнана пам'яткою архітектури. Кірха розташована на території професійного училища, яке є наступником Ландауської аграрної школи. Сучасні Широколанівці підтримують колишню славу аграрного краю. Велика кількість селян працює в одному з потужних сільськогосподарських підприємств – фермерському господарстві Віктора Волощукевича.
Саме наше велике сільськогосподарське підприємство – це Віктора Володимировича Волощукевича, де у нього займаються вирощуванням зернових культур та соняшника. Там працюють всі наші жителі з нашого села, в основному молодь.
Добре налагоджена в селі співпраця із іншими господарствами, які працюють на території Широколанівської сільської ради. Їх керівники допомагають зберігати і підтримувати на достойному рівні об'єкти соціальної сфери.
Є інші керівники, які працюють також на землі, трохи менше землі у Віктора Івановича Федюка, у Костенка Валерія Івановича. Це самі такі із потужних. Є трошки менші, які мають до 200 гектар землі. Це Кучер Ганна Степанівна, Горбачик Анатолій Михайлович, Вагнер Віктор Ріхардович, ну та інші, які також допомагають селу.
Окремого слова заслуговує сільський будинок культури. Збудований в 1934 році як перший в районі кінотеатр, він за планом міг використовуватися і як театр драматичний. Зараз сільським храмом культури опікується Віктор Волощукевич.
Це його заслуга в нашому селі зробити такий будинок культури. Він у нас, можна сказати, один з найкращих в районі. Він там провів капітальний ремонт на протязі 7 років.
Зараз там працюють учасники художньої самодіяльності, діти там займаються в будинку культури, так і жителі села, які мають таланти.
Ще один осередок культури і творчості – сільська бібліотека. Книжковий фонд – 12 тисяч видань. Є комп'ютери, підведена мережа інтернет. Проводяться різноманітні акції і свята. Є в бібліотеці і свої, так би мовити, літературні хранителі – два кота – Бегемот і Азазелло. Один з них, гадаю, що то був саме Азазелло, дуже уважно спостерігав за нашими зйомками. В Широколанівській школі діти навчаються за універсальною системою. Колектив професійний, учні талановиті.
В цьому році Міністерство освіти і науки України провело рейтинг шкіл, за яким наша Широколанівська школа посіла почесне перше місце у Веселинівському районі серед усіх навчальних закладів. І ми зайняли 26 місце в області, пропустивши поперед себе колегіуми, тобто школи нового типу. А серед загальноосвітніх шкіл ось маємо такий високий рівень навчальних досягнень учнів нашої школи. Якщо говорити про навчальний рівень, продовжити цю тему, то скажу, що в районних олімпіадах ми лідуємо в районі. В цьому році у нас 21 переможець районних олімпіад з різних предметів. Є вчителі, які мають по 4, по 5, по 6 переможців. Олексій Опанасович Вадатурський стимулює молодь нашої школи, стимулює вчительський колектив до дуже високих надбань. І це в першу чергу виховує інтелектуальну, дуже потужну креативну молодь. Щороку в кінці навчання Олексій Опанасович нагороджує преміями як учнів, так і вчителів.
Є в школі члени Малої академії наук.
У цьому році знову-таки вчитель зі своєю ученицею досягли високих результатів, тому що мали здобуток, мали третє призове місце. Всеукраїнський конкурс науково-дослідницьких робіт Малої академії.
Взяти участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» широколанівці вирішили одразу ж після того, як дізналися про один з його напрямків, а саме покращення енергозбереження та енергоефективності будівель.
Тоді ми вже запрацювали. Тоді дійсно у школі були зібрані представники громадськості. Це були не тільки вчителі, це були не тільки батьки, це були жителі села, які вирішили, що дійсно приймати участь у проонівському проєкті «Місцевий розвиток, спрямований на громаду», це доцільно, це величезні кошти, які вкладаються на енергозбереження школи. А так як, не дивлячись на те, що наша школа була новобудовою і є новобудовою, всі ці вікна, які ми вже мали, вхідні двері, все це було дерев'яне, яке не утримало тепла, яке ми забезпечували у школі. Тому, зібравшись всі разом, порадившись, все-таки вирішили про те, що потрібно приймати участь у даному проєкті і реалізовувати його.
Протягом літа працювала ініціативна група. Створили громадську організацію, зробили проект, провели тендери.
І ось вересень 2015 року для нас був дуже вдалим, тому що практично за неділю всі прилади опалення по ремонту нашої капітальної системи, всі роботи були виконані. І ми сьогодні перший раз у школі пустили тепло.
Крім того, за кошти районного бюджету в школі замінили частину старих вікон на сучасні склопакети.
Євровікна, склопакети, нові прилади опалення. І ми сьогодні відчули зовсім іншу обстановочку, ніж та, яка була у нас до цього часу. Коли ось така була негода, як сьогодні, наприклад, падав дощик, дітки йшли до школи, промочили взуття, уже більша кількість батьків, знаючи про температурний режим, який не відповідав санітарно-гігієнічних нормах, уже дітей до школи не пускали. І в таку негоду у нас вже кількість дітей відвідування скорочувалося катастрофічно. Сьогодні до школи прибігла велика кількість батьків подивитися, як в школі тепло, комфортно. І коли заходили і подивилися, що по класах уже 17 градусів, а ми почали опалювати тільки 3 години, тобто почали з 5 годин ранку, всі були в захваті.
Як і завжди, фінансувалися роботи по проекту спільно – Євросоюзом, програмою розвитку ООН, районним бюджетом і місцевою громадою. До збору коштів від громади долучилися не лише дорослі, а й діти.
Значить, школа працює над таким напрямком, як збереження довкілля. Учні нашої школи, працівники школи, вчителі. Не один суботник вийшли на територію нашої сільської ради, нашого села, для того, щоб прибрати його. А в першу чергу це підняти скло, підняти пластик, який є найбільшим забруднювачем довкілля. Ми сьогодні намагаємося прибрати і заробити на цьому кошти, для того, щоб знову ці кошти вкласти у зміцнення матеріально-технічної бази села і на розвиток нашої школи. Ми ж, наприклад, маємо ось таке напрацювання і дуже гарно співпрацюємо із приймальниками склотари, навіть скляного бою, який коштує копійки. Але його наскільки багато по нашому селі, що школа заробляє для себе достатньо коштів.
Ми збирали макулатуру, пляшки, також пластик. І ми або приїжджала машина, або ми їхали в Миколаїв і переробляли їх на гроші. Таким чином ми залучали всю громаду школи, ми оголошували на лінійках, ми оголошували дні, по яким ми збирали ці матеріали.
Скільки коштів було зібрано?
1500.
Діти в Широколанівці взагалі досить активні і небайдужі. В школі дуже сильний волонтерський рух.
Ми пишемо листи, ми збираємо продукти воїнам АТО. Буквально 2 тижні назад ми збирали продукти. Ми, ну, як наша школа, як волонтер для воїнів АТО. Кожна людина повинна думати не тільки про себе, повинна думати і про тих людей, які живуть навколо неї. Тому що це головний прояв гуманізму і, ну, людини.
В теплій школі опановувати знання – одне задоволення. Поки старшокласники розбиралися в хитросплетіннях новітньої історії, четвертий клас продемонстрував нам знання англійської мови.
Okay, let's make up the sentence about of our windows. Аня, please.
These are window.
Window?
These are window.
Windows. А чому си, а тут нема си? Why? Чому?
Бо тому що вікон багато.
А першокласники люб'язно розповіли про навчання і про себе. Що тобі подобається в школі?
Мені подобається учитися.
Що ти вже вивчила, що ти вже вмієш?
Читати, вивчила букви, писати.
Так. Яке перше слово написала?
Перша мама.
Тобі тепло в класі сьогодні?
Да.
А ти який?
Сміливий.
А ще який?
Добрий.
Ким хочеш стати?
Хочу стати пожежником.
А чому така професія?
Мені подобається більше.
Коли ти вранці прокидаєшся, хочеться йти до школи чи хочеться ще поспати?
Хочеться йти до школи.
Чесно?
Правда.
Ким хочеш стати?
Візажистом.
Візажистом, о, це така дуже творча професія. А от підказують, що ти танцюєш ще добре? А що танцюєш? Які танці?
Український вальс, метелики. І буду танцювати там не жабенят.
Перебуваючи у школі, ми звернули увагу, що всі приміщення – класи, актова зала, коридори – прикрашені чудовими творчими роботами. Всі вони – витвори вихованців Наталії Геннадіївни Фікс, вчителя трудового навчання.
Кожен урок у нас відрізняється один від одного, тому що діти працюють по варіативних модулях, кожен клас має свій варіативний модуль. Хоча в третьому класі ми вивчаємо кожного модуля по чуть-чуть, тобто знайомимо діточок. Дітям дуже подобаються мої уроки, вони йдуть до них на ці уроки із задоволенням, тому що люблять працювати, так як ви бачили, вся школа нашими роботами, а роботи ці дітки роблять на гуртку, гурток у нас дизайн.
Всі свої роботи діти створюють у двох варіантах. Одна залишається прикрашати школу, іншу з гордістю несуть додому.
Подарувати мамі, татові, сестрички.
Творчістю завзято займаються не лише дівчата, а й хлопці.
Це у нас Руслан Конотопчик, він золота дитина, у мене він на гурточку. Він золота дитина, він працює із задоволенням, він іде, веде з собою друзів. Навіть ота у мене є кукла, у нас вона баба Люба, я другий раз кажу: дітки, посиділи хвилиночку на перерві, щоб не порушувати поведінку, а баба Люба з вами посидить. І вони разом з нею на партії сидять, працюють разом. Ота спідниця, он, що на ній є, зелененького кольору, то шив саме він.
Наталя Геннадіївна впевнена, талант є у кожної дитини, і творча людина побачить красу усюди. Адже зі звичайних виделок можна зробити віяло, пластмасові ложки перетворити на троянди, а зі звичайного пенька вийде ціла картина.
Ми могли б його спалити, плиту, щоб нам тепло було, але ми пішли в роботу.
Любити свій край, пишатися його історією і будувати майбутнє, виховувати дітей і працювати, розвивати своє село, щоб залишити його нащадкам процвітаючим. Саме так бачить своє сучасне життя Широколанівська сільська громада.